Працюючи з формами моделей, необхідно знати всі можливі їх типи. Від типу моделі залежить склад і структура підоб'єктів, тобто тих цеглинок, з яких складається будь-яка модель, сукупність інструментів та засобів редагування моделі, а також зовнішній вигляд моделі. Ми будемо працювати з процедурними, mesh, poly, NURBS об'єктами. Процедурними називаються такі об'єкти, форма яких наперед відома програмі і вам. До процедурних відносяться, зокрема, стандартні та покращені примітиви. Наприклад, створюючи сферу, ви можете створити лише сферу і нічого більше. У процесі створення ви лише коректуєте її позицію та розміри. Те саме стосується інших примітивів. Створюючи циліндр, ви лише задаєте його радіус і висоту, а змінити саму циліндричну форму ви не можете. Отже, процедурні об'єкти – це заздалегідь відомі об'єкти, які можна редагувати лише на рівні характерних параметрів. Параметри якраз і є яскравою ознакою процедурного об'єкта. Маються на увазі параметри, що описують форму моделі. Працюючи з параметрами будь-якого примітиву, ви можете змінювати довжину, висоту, ширину, радіус, сегментацію об'єкта та інші характеристики. Це дозволяє зручно оперувати зовнішнім виглядом моделі, але у межах заданої форми. До процедурних об'єктів належать не тільки стандартні та покращені примітиви, але і ще деякі групи об'єктів. Існують також і процедурні матеріали, які ми розглянемо пізніше. Об'єкти типу Mesh являють собою абсолютно довільні форми, які складаються із певних підоб'єктів, тобто складових елементів. Форму mesh об'єктів можна виліплювати, оперуючи підоб'єктами. Полімоделі за своїми особливостями нагадують меш-моделі. Вони також являють полігональну сіть, що складається з підоб'єктів. Форма такої сіті також може бути довільною. Між тим полімоделі відрізняються від меш-моделей двома особливостями: набагато ширшим інструментарієм обробки форми та дещо іншою структурою підоб'єктів. Інструментарій роботи з формою полімоделі дійсно більший за інструментарій роботи з меш-моделлю, тому ми будемо більш акцентовано вивчати саме цей тип моделей.
NURBS поверхня – це кардинально інший по відношенню до попередніх спосіб представлення форми моделі. Форма поверхні описується за допомогою кривих округлих ліній, без'є сплайнів. Цей метод дозволяє зручно працювати з м'якими поверхнями, тобто з округлими, плавними, обтічними. NURBS поверхні мають власний набір підоб'єктів і інструментарій їх обробки. Таким чином ми розглянули типи моделей, з якими працюватимемо у рамках вивчення моделювання у 3ds Max.